З Днем Незалежності вас всіх, друзі, підписники, українці. Стоїмо, ми заправляємося. Я кажу, вже б хотілося б, щоб і ми святкували той День Незалежності, правда?
може, На другий рік будемо святкувати.
Дав би Бог.
Дав би Бог, да.
Я би вже й сьогодні святкував би.
О, я б теж.
Цю перемогу, правда?
Коли сядемо, таке, то навіть п'яних і міліція не брала.
Ну.
Не брала. Могла і завести, могла і завести додому.
Ну, файне свято, слухайте, всі
Ну, такі державні свята, то міліція не мала права брати.
А я кажу, зараз теж вже би хотілося би так, як колись, правда? Щоб ця нечисть уже там закрилася в себе десь там в підвалах.
Дивився вчора трошки телевізора.
Ну.
Його треба побити телевізора або не включати його, бо він валерний той телевізор.
Що ж, вони людям вливають інформацію.
То таку інформацію зливають, що то капець. Вони думають, що ми простий народ дурні, та ми не дурні. Та ми не дурні, тільки що ми змінити нічого не можемо самі без них.
Так.
О,
Але як не є сьогодні свято, День Незалежності.
Так, сьогодні свято.
Вітаємо вас всіх, правда?
Так.
Бажаємо здоров'я, успіха.
щастя, мирного неба.
І Саме головне, оцеї незалежної, справжньої, української незалежності, щоб ми не були залежні від якихось інших народів.
Народів.
Всім гарного дня!
Наш народ трудолюбивий.